Перший день півфіналу наймасштабнішого шоу «Чернігів. Місто талантів» розпочинається. тридцять учасників вже готові вийти на цю сцену, аби показати журі свою майстерність та талант. З кимось нам доведеться попрощатись, а когось ми ще побачимо у фіналі. Але хто це буде, покаже час. Другий сезон конкурсу зібрав цього року п'ятсот учасників. Вони намагались завоювати прихильність глядачів та членів журі, аби пройти далі. До півфіналу потрапило тільки шістдесят п'ять чернігівців.
В этом году очень много талантливых и молодежи, и детей, и взрослых, э, что, как бы, что нас радует. И мне очень приятно было в этом году видеть наших участников, которые в том году стали финалистами, и в этом году они уже готовят ребят, своих ребят.
Практично всі півфіналісти, які виступали на сцені, залишились задоволеними своїми виступами. Кажуть, що тепер головне, аби це сподобалось не тільки їм. Кожен хоче отримати прохідний квиток до фіналу.
Я думаю, есть все шансы на победу. Ну, в принципе, то есть, э, скажем, конкурсанты все очень достойные, у каждого есть какая-то изюминка. И у нас также драйв получили, столько зрителей мы не ожидали. Мы, конечно, за всех болеем.
Судді конкурсу вважають, що оцінювати талановитих людей – непроста справа. Цього разу потрібно відібрати тільки п'ятнадцять найкращих. Хто саме потрапить до числа талановитих, говорити зарано. Сьогодні відбудеться другий день півфіналу. Тільки після його завершення можна обговорювати долю учасників.